Незабутня подія. Харків'яни Яна та Михайло після десяти років шлюбу знову поєднали свої серця. У такий спосіб відсвяткували трояндове весілля. Власне, десять років тому вони одружилися у рідному місті, а тепер уже в Коломиї знову засвідчили своє кохання. До слова, урочиста подія стала сюрпризом від дружини для чоловіка військового. Яна та Михайло через війну не бачилися сім місяців.
Моя кохана, любив тебе, люблю і буду любити все своє життя.
Ти моє серце, ти мої думки, ти моє життя, ти моє сонце і зірка.
Харків'яни Яна та Михайло одружилися десять років тому. Виховують двох доньок. Коли почалася повномасштабна війна, жінка змушена була залишити рідне місто з дітьми, а чоловік став на захист України. Яна жила в Коломиї, а згодом переїхала за кордон. Коли її коханого Михайла відпустили у кількаденну відпустку, вони зустрілися тут, у місті над Прутом, щоб ще раз засвідчити своє кохання.
Ви принесли в наш край велике багатство. Це вашу любов, вивірену роками спільної, спільного сімейного життя. По спільній ниві пройдено вами весни і засніжені зими, барвисті світанки і звичайні будні, сповнені натхненної праці. Рівно десять років тому ви скріпили союз ваших сердець.
У таку незабутню мить з Яною та Михайлом їхні доньки. Вони не стримують сліз, щиро радіють за найрідніших і мріють про воз'єднання їхньої щасливої сім'ї.
Поплакала, ну, розчулилася дуже сильно, бо це дуже важко сприймати, що батьки не поряд, що а, такий зараз час, і що батько зараз на війні, це кожен день дуже тяжко переживання ці. І я дуже щаслива, що ми тут можемо відсвяткувати з запізненням цю річницю. І дуже велике дякую Коломиї та людям тут, що вони так нам допомогли з цим.
Я бажаю, щоб вони знов були рядом, щоб ми ніколи не розставалися і жили дуже гарно у Харкові без війни.
Настя – родичка цієї гарної сім'ї, вона теж прийшла привітати їх з трояндовим весіллям. Дівчина теж харків'янка, але з початку війни оселилася тут, в Коломиї.
Дуже ми раді, що зараз, ну, хоча б раз на рік ми так можемо зустрітись і хоча б тиждень провести всі разом, тому що, ну, раніше ми завжди всі були разом, але трошки не цінували це. А зараз це Дуже такі моменти, коли всі разом, всі поряд. Міцного здоров'я, довгих років разом, шаленого кохання. І знаю їх, у них все вийде, вони все зможуть, і разом вони гори звернуть.
Вітали Яну та Михайла ледь не усі працівники Коломийського відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Керівниця Любов Юрійчук каже, зараз у час війни практично усі весілля зворушливі, але це трояндове особливе.
Вона мені пояснила, що він для неї є душа, він її всесвіт. Це для неї все. І тому вона вирішила зробити йому сюрприз. Про це його, на даний час його відпустили в відпустку, і він про це, про це нічого не знає. Проживши десять років спільного життя, вони доказали, що вони є міцна сім'я, міцна родина. Вона, наскільки вони люблять нашу Україну, і з часом вони повернуться жити в нашій Україні.
Після урочистого обряду подружжя ще трохи побуде разом. Згодом Михайло знову стане на захист України та найрідніших його серцю людей – дружини і доньок.
Емоції дуже піднесені, дуже зворушливо. Я дуже хочу сказати велику подяку цьому місту і цьому РАЦСу, і вам, і своєму чоловікові, який пішов захищати нашу країну. Ми не бачилися сім місяців. Його день народження, мій день народження та наша десята річниця, ми не були разом. І ось він отримав відпустку десять днів. Ми приїхали з Німеччини з дітьми, і я вирішила влаштувати такий невеличкий сюрприз, який вдався. Я, я гадаю, вдався.
Будемо разом в щасті журбі, знову освічусь, рідна, тобі, що збережу нашу світлу любов назавжди. Випробування здолаємо всі, що посміхались нам зорі в росі. Ранки щасливі зустрічать будем тільки удвох.